Вітаю, шановні! Сьогодні дивимось демоверсію гри, яка вийде 18 липня, тобто десь через місяць з копійкою. Вона має українську мову, це дуже приємно. Друге, це, скажімо так, більш чилова гра, хоча є деякі моменти є напрягаючими. Про що гра? Гра, ось, бачите, тут шкрекуль стрибає у темряві. Підвийте. А тепер не бачите. Так. Приїхала фура налаштувань. Окей. Ось вона. Стрибає. Граємо ми за оцю от фіговінку. Хто вона? Вона, коротше, це тінь. Тінь, яка втратила свого хазяїна. Або хазяїн її втратив, невідомо. Кажуть, що типу вона, хоча хто зна. Коротше, треба повернутися до власника цієї тіні, щоб знову стати самим собою. Десь так. Все, весь сюжет. Так, по налаштуванням. Ну, тут стандарт. Все просто. Більше нічого там нема. Аудіо і керування взагалі. Ну, тут можна на геймпаді ганяти, можна на розкладці. Я тільки не пам'ятаю, чи можна на Steam Deck. Чесно кажучи, я не маю, тому якось і не цікавлюся. Можливо, можна, бо гра дуже простенька така на вигляд. Так. Ну, давайте глянемо, що за іграшка. Якщо що, перекладається як жест. Ото наша тінь у пацана малого. Так, стрибати.
Так. І маємо рухатись тільки по тіням, тому що ми теж тінь. Тик-тик-тик-тик-тик. Опа. А я. Все, ми знайшли, хто винуватий в утраті тіні. Тінь така ж маленька і дурненька, як і власники є. Оп! Тик-тик-тик. Вона. Так. Ну-ка. Q. Обертати. Ага. Так, стривай. Туди мені. Еть. Я тільки не знаю, чи треба, щоб. R. Оп. Сюди, ага, там наші другани грають. Окей. А, тепер я малим граю, серйозно? Взаємодіяти. Так. І куди? Подивитися ціль. Ага. Так. У! Ти що, я ледь тінь не втратив. А можна покататися? Так. Опа, м'яча. Пожежа! Вода, пожежа! Ну, пішов би і взяв. Так. Що таке? Що він робить? Він сам побіг. Ей! Що це було? <laughs> Пісь, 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 пісь. Тут нема підказок, типу, що треба догадатися. Ну все, потушили. Тобто вона така, ну, наче дитяча, простенька, але треба догадатися, що де робити. Ну, хоча, в принципі, не важко. Пішли гратись?
Папа спалив м'ясо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, а куди нас? А мені треба аж сюди. Так. І що? А це тут таке? А мама казала знайомими, незнайомими не розмовляти. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це ж не мама. А де тінь, альо? Чого відстала? Ой-ой-ой-ой-ой. А, мені аж туди. І оп, оп. Ну, я не знаю, на що це впливає насправді. Опа, а ти хто? А це я. Ще один такий. Так. А нам треба никатись? Чувак пройшов. Ей! Ей! Знайдено пляжний м'яч. А, це його тінь. А! Пік. Я тільки не знаю, чи є тут якийсь штраф за це. Незрозуміло. Так. Стривай. Я так розумію, можна... Сюди. Ой-ой-ой. Ага. А тут та тіні нема. Тик. Фіга. Ну, просто ніхто не реагує. Ну, я думаю, якась реакція буде, типу тінь бігає. Так. А ну. Ага. Тінь сама заблукала. Так. А мені аж сюди. Мама аж доганяє. Давай, давай, давай. Опа. Малий, чо пристав? Відстань. Ух ти ж ю.
Крутити не можна. Так. А-а, не рухається камера. Так, а мені сюди. Але там червоний. Ні. І що? А, от так. Нічого собі. А я думав, на площадку можна. Так. А, ось тут уже здорові хлопці. Вау, м'ячик. Жінки, все, ясно? Дівчатка. Вау. <laughs> Каже, не з такими. Не пихай, на дорогу все ж. Ой-ой-ой. Можна? Дякую. Ей, ти що, дурак? А туди не можна. Так. Треба допомагати тінню своєму власнику, що якісь далась якісь приколи. Окей. О, так. Можна розганятися, притормажувати. Це типу братан його, я так розумію. Так, а що у вас тут? А мені аж сюди. Ого! А, о, вже подружку завів. Так, а ну. Пішли гуляти. Показує уточок. Ну-ка, ну-ка. А чого воно червоне? <laughs> Море крові. Туди можна? А, розсталися, все. Депресняк. Стрибати будемо? Ні, не хочу. Камера теж не повертається. Ну ладно.
Ага. Все, попустило, нормально. Фіга ти вже. Оу! Це. Ух, запізнюсь. Чувак, який, гля, який. О, там ще тіні стрибають. А можна? Прикольно. Так. Окей, ну ладно, пішли далі. Де я там? А. Ей! А, все нормально. Так, а мені туди далі. Угу. Так. А чого зупинився? А що він не рухається? Він сам оце чогось зупинився, такий головою крути. Тю. А що це було? Ні, він все одно зупиняється, я не знаю. Так. І що? Ей! Ні. Ну ладно. Туди не можна, коротше, всередину. Ну, не повернути камеру, нічого. Так. І... Пожежна станція, окей. Ага, туди взагалі не можна. Братан не схотів. А він назад не йде, він просто одразу зупиниться, такий дивиться по сторонам. О, намагається назад, натиснути назад, не йде. Тільки вперед, каже. Час піджимає. Мабуть, на центр поспішає. Бо куди ще можна спішити, коли ти молодий? Так.
Ага. Ти-ти-ти-ти-ти. Ну, паркуй. Все. Ну він тут не бігає, він. Сюди можна? А сюди треба. Ого. Пішла праця. Взаємодіяти. То там. Начальник? Так а що? Що ти хочеш? Звільнили. О. Ну нічого. На доставці заробиш. Так, а куди? Лісапет туди. Куди мені? А лісапеда нема, вкрали. Йо-моє. Це ж... Що таке? Ну, логічно, нема лісапеда. <laughs> Стільки часу просидів там. Взагалі, в описі було сказано, що треба знайти хазяїна, допомогти йому. Тут ми <laughs> постійно з ним. Ну ладно. Та що ж таке? А тут якісь дивні життєві ситуації, ну, звичайні, скажімо так. І ми як тінь, я не знаю, для чого тут треба. На-на. А, оце момент, коли втратили тінь. Чпок. О, все. Ага. Ей! Ні, так не можна тепер. Так. Ні. Коротше, він не може там. На два стрибка вистачає, якщо на сонці. Так. А отут же трудності.
А мені то що робити? Ну, я насмітив. Так, стривай. Оп, що таке? Мені треба сюди. Ну, я можу тільки рухати. Ні, туди не можу. Вони занадто далеко, а там не дострибує. Що? Ану, стривай. Налаштування. Як хочу клавіші ще розглянути. Так, рух вперед, рух вліво, стрибок, взаємодія. І все. Ладно. Щось якось одразу важко стало. Ага. Та що ти? От на клавіатурі не дуже зручно, мабуть, на джойстику було б, ну, зручніше, тому що тут все постійно під углом, і тобі треба якось цей. Ну, я та понакидую, а далі та що? Блін, а. Мужик. Так. Та ну блін, ну. На клаві дуже незручно. Ну ти уявляєш. Що ти? Так. Ага. Тут прикол в тому, що треба ще, якщо довше отримуєш, то довше тоді стрибок буде. Я думаю, що в мене не долітає воно? Ну ти нормально чкурнув, алло. Де я? Так. Угу. Q. Та я розумію, що мені сюди. Так. Ого. Так. Оп, не. А я. Тепер все стало зрозуміло. Коротше, це була просто вступна частина, де ми просто могли подивитися, трошки покерувати. А тепер треба його наздоганяти. Та тихо, тихо. Так. Тіні туди, тіні сюди. Угу. Так. Через жінок туди на стовпчик і на лісопеди, та? Та ти. А, Незручно. Я не бачу себе. <laughs> Так. Встиг. Тут просто, блін, ну настільки незручно клавою, ви б тільки знали. Так куди? О. Так. Ух ти, тут здоровий. Так. Давай. Я туди. Так куди? А він за машину чіпляється. Та ну. Ой. Ну чого не спрацьовує довгий стрибок? Що за фігня? От серйозно. От тут. Так. Капець якийсь. Так. А мені? До фонтана. Уіу. Дик-дик-дик-дик-дик-дик. Так. Не. Так. Ей, тітка, стій! Стій! <laughs> Куди ти мене понесла? Блін. Так. Туди далі. А ну-ка. А є з того боку хтось? Чи все? Кіна не буде. Ну ладно. Там свої. Так. Угу. Капець, ну. Сюди давай. Далі треба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, а ну давай ще раз. Ага. Під тим боком треба прострибати туди. Так. А як до вас? Можна і так. Так.
Окей, тут підтягнули трішки. Жесть, просто я не знаю, як тут. Давай. Добре, що є поблажки. Ну, типу, коротше, воно іноді підтягує. Там, де ти не дострибуєш. Але сам факт то, що, блін, ну важкувато. На джойстику, мабуть, цікавіше було б. Так, гру я подивився. Принцип я зрозумів, я думаю, ви теж не ідіоти, здогадалися, що треба робити, стрибати по тіням, здогнати свого господаря. Так, далі я грати не буду. Я гру вам показав, захочете пройти далі. Ну, я залишу, скажу так, я залишаю, <laughs> кому цікаво, що там буде далі, просто пройтися, скачати, вона по об'єму там взагалі там десь гігабайт чи півтора, щось таке. Можете скачати, посилання я залишу під відео, поганяти, пограти, коротше. Отак от. А на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.